Казка «Принц-жаба». Жив був король, і мав він доньку, красуню принцесу. Її золотисте волосся сяяло на сонці, а очі були ясні, як небо після дощу. Вона любила бавитись в саду біля кришталевого колодязя, де вода була прозора й глибока, наче дзеркало. Улюбленою іграшкою принцеси була золота куля. Щодня вона підкидала її вгору і ловила, милуючись, як куля блищить у променях сонця. Але одного разу куля вислизнула з рук і впала просто у глибокий колодязь. Принцеса заплакала.
Ой, що ж мені робити? Ніхто не дістане її з такої глибини.
І раптом вона почула голос.
Чого ти плачеш, принцесо?
Виглянула, а там сидить зелена жаба, блискуча від води.
Моя золота куля впала в колодязь,
зітхнула дівчина.
Я можу дістати її,
проквакала жаба.
Але що даси мені за це?
Що завгодно, відповіла принцеса, не думаючи серйозно. Тільки дістань. Жаба хитро блиснула очима.
Тоді пообіцяй, я буду твоєю подругою, сидітиму з тобою за столом, їстиму з твоєї тарілки і спатиму на твоїй подушці.
Принцеса скривилася, але швидко кивнула. Так, так, усе, що захочеш. Жаба стрибнула у воду і невдовзі випірнула з кулею в роті. Принцеса зраділа, схопила її і, навіть не озирнувшись на жабу, побігла у палац.
Принцесо,
квакнула жаба,
візьми мене з собою.
Але дівчина зробила вигляд, що не чує. Наступного дня, коли королівська сім'я вечеряла, почувся гучний стукіт у двері.
Відчини мені, принцесо,
проквакала жаба.
Ти ж обіцяла.
Принцеса зблідла. Вона не хотіла, щоб усі знали, яку обіцянку дала. Але король почув і суворо казав: Доню, обіцянку треба виконувати. З неохотою вона впустила жабу. Та підстрибнула до столу і зажадала:
Посади мене біля себе.
Принцеса ледь стримала сльози, але мусила посадити жабу поруч. Вона їла з її тарілки, а коли настав час іти спати, жаба зажадала лягти на подушку. Тату, я не можу, заплакала дівчинка. Але король був непохитний. Хто дав слово, мусить його тримати. З тремтінням у руках принцеса взяла жабу і поклала поряд. І тут сталося диво. Почувся тріск, наче хтось зламав стару оболонку. Жаба зникла, а на її місці стояв гарний молодий принц у золотому вбранні.
"Дякую тобі, принцесо, – мовив він. Я був зачарований злим чаклуном. Лише дружба й дотримана обіцянка могли зняти з мене чари. Принцеса здивовано дивилась на нього, а потім уперше щиро посміхнулася. Наступного ранку до палацу під'їхала золота карета, запряжена білими кіньми. Принц запросив принцесу з собою. Вони вирушили у його королівство, відсвяткували весілля і зажили щасливо. А кажуть, що й досі над їхнім палацом у вечірньому небі чути відлуння веселої пісні про те, що справжня дружба та чесне слово сильніші за будь-які чари.
Сонце сяє, світ новий, чари зникли, я живий, дружба серце врятувала, казка щастям заспівала.
Кінець.